ВІКНО МОЖЛИВОСТЕЙ. Цей юний юнак вистрибнув із вікна другого поверху і потрапив до АА. Я досяг трезвості під час навчання в коледжі. Якось я підслухав розмову між іншим трезвим студентом і однією жінкою, яка жила в місті, де я навчався. Вона пояснювала йому, що багато місцевих жителів не люблять студентів. Вона сказала, що згідно із загальноприйнятим уявленням, студенти пихаті й егоїстичні, а потім розповідала таку історію. Я медсестра і працюю у відділенні невідкладної допомоги. Два роки тому швидка привезла посеред ночі одного студента. Він напився, вистрибнув із вікна другого поверху і впав головою вниз на бетон. Його занесли всього в крові. Голова в нього розпухла до розміру кавуна, але він безперестанку лаяв медсестру і лікарів, кричав, щоб вони не сміли його чіпати, і погрожував подати на них до суду. Без сумнівів, це була найжахливіша людина з усіх, кого я будь-коли зустрічав. Я перебив її. «Це був я», – сказав я. Це була моя остання п'янка. Мені було дев'ятнадцять, коли я вистрибнув із того вікна. У дитинстві я був славним малюком, якого любили навіть матері інших дітей. У перші сімнадцять років свого життя я був одним із найкращих у навчанні й майже не потрапляв у неприємності. Мені хотілося б сказати, що це тому, що я був високоморальною людиною, але насправді в більшій мірі було результатом страху. Серед моїх ранніх спогадів погрози батьків вигнати мене з дому за найменший поступок. Для шістнадцятирічної дитини думка про життя на вулиці була жахливою. Ці погрози разом із частинами фізичного покарання змушували мене боятися і бути слухняним. Проте, подорослішавши, я розробив план. Я вирішив залишитися покірним, доки не закінчу школу, а потім поїду до коледжу, забезпечу собі майбутнє, вивчивши економіку, і більше ніколи не повернуся додому. Відразу після свого вісімнадцятого дня народження я поїхав до коледжу. Нарешті я вільний, думав я. Але мене чекало різке пробудження. Подібно до багатьох алкоголіків, значну частину свого життя я почувався іншим, не таким, як усі, і мені здавалося, що я ніколи не зможу стати своїм. Я приховував ці відчуття та свою низьку самооцінку під маскою одного з найрозумніших у будь-якій групі, якщо не найрозумнішого.
Крім того, у натовпі я був веселун, завжди готовий пожартувати, щоб показати гумористичну сторону будь-якої ситуації. Мені вдавалося привнести в своє життя багато сміху. І ось, я прибув до коледжу, повного людей, які теж усе своє життя були найкращими у своїх класах. Раптом я зрозумів, що я зовсім не особливий. Що було ще гірше, у багатьох із них було те, про що я міг лише мріяти – гроші. Моя сім'я була типовою сім'єю робітників, яка намагалась зводити кінці з кінцями на зарплату батька. Гроші завжди були для нас важливим і асоціювалися у мене з безпекою, престижем і цінністю людини. Серед однокласників, чиї прізвища асоціювалися з багатством, я відчував сором, сором за свою сім'ю, сором за самого себе. Моя і без того крихка впевненість в собі розбилася на шматки. Я дуже боявся, що мене викриють. Я знав, що якщо інші зрозуміють, хто я насправді, вони не захочуть спілкуватися зі мною, і я залишусь самотнім і нікому не потрібним. Тоді я відкрив для себе алкоголь. У середній школі я кілька разів його пробував, але в недостатній кількості, щоб сп'яніти. Я знав, що напитися означає втратити контроль. Мій план втечі вимагав, щоб мій розум завжди залишався ясним. Мені було занадто страшно, щоб дозволити собі втратити контроль, але в коледжі цей страх залишив мене. Спочатку вписатися я прикидався, що у мене, як і в моїх товаришів, багатий досвід пияцтва, але незабаром я перевершив усіх інших у цій справі. Моя алкогольна кар'єра була короткою та руйнівною, а мій алкоголізм прогресував дуже швидко. Вперше я напився в жовтні. До листопада люди вже були готові битися об заклад, що не протримаюся без випивки цілий уікенд. Я виграв суперечку і, щоб відсвяткувати цю подію, напився до нестями. До січня я пив щодня, а до квітня почав щоденно вживати наркотики. Як бачите, багато часу мені не знадобилося. Озираючись на цей період, я зрозумів, наскільки правдиво сказано, що одна з основних відмінностей між алкоголіком і тими, хто не має цієї проблеми, полягає в тому, що неалкоголіки змінюють свою поведінку відповідно до своїх цілей, а алкоголіки змінюють свої цілі відповідно до своєї поведінки. Хвиля алкоголю забрала все, що раніше було для мене важливим. Усі мої мрії, цілі, прагнення. Я швидко усвідомив, що не можу жити пити і одночасно успішно функціонувати. Але це не мало значення, я був готовий кинути все, аби тільки продовжувати пити. Із відмінника я перетворився на кандидата на виключення з коледжу, з лідера класу на ізгоя. Я майже не відчував заняття і майже нічого не читав із того, що нам задавали. Я жодного разу не брав участі у чисельних культурних заходах, які організовував коледж. Заради випивки я відмовився від усього, що стало, ставило сенс перебування в коледжі. Час від часу крізь хаос, образу і страх проривався маленький паросток гордості, і це змушувало мене подивитися, що я зробив зі своїм життям. Але сором був надто сильним, і я заглушив ці почуття за допомогою пляшок горілки і ящиків пива. Оскільки коледж був невеликий, невдовзі я привернув до себе увагу адміністрації. Саме через це я вперше погодився звернутися до консультанта. У той час, як вони бачили в цьому можливість допомогти студентові, у якого виникли проблеми, я розглядав це як угоду. Я ходитиму на консультації, щоб задовольнити їх, і вони будуть мені зобов'язані. Не дивно, що відвідування спеціаліста не принесло результатів. Я все так само багато пив щодня. Приблизно через рік я зрозумів, що в мене є проблеми. Узимку я провалив один предмет, я рідко ходив на заняття і з'явився на контрольну, від результатів якого залежала половина оцінки. Весняний семестр виглядав не менш похмуро. Мене записали в клас, де я з'явився лише один раз. Я не написав жодної з необхідних робіт і не прийшов на іспит посеред семестру. Усе йшло до того, що мене виключать. Моє життя стало некерованим, і я це знав. Я пішов до декана, який направив мене до консультанта, і вперше зізнався самому собі та іншим людям в тому, що в мене проблеми з алкоголем. Я не вважав себе алкоголіком, а навіть точно не знав, що це таке, але я розумів, що можу контролювати своє життя. Декан дозволив мені залишити той клас за день до підсумкового іспиту, але за однієї умови, що я буду лікуватися. Я погодився. Минуло кілька днів, оскільки частина моїх труднощів вирішилась, життя все ж не здавалось таким некерованим. Навпаки, я знову відчув себе у сідлі. Я подякував декану за допомогу, але сказав йому, що впораюсь зі своєю проблемою самостійно і не пішов до реабілітаційного центру. А через два тижні вийшов із вікна другого поверху. Наоравши на персонал відділення швидкої допомоги, я впав у безпам'ятство і пробув у цьому стані п'ять днів. Коли отямився, у мене на шиї був комір, а в очах двоїлося. Мої батьки були в люті. Мене відвезли додому, майбутнє здавалось похмурим. Однак Божий план був бездоганний.
Через мій коледж пройшла довга низка п'яниць, серед них доктор Боб. Якраз у той час, коли зі мною стався цей нещасний випадок, адміністрація намагалась знайти спосіб боротьби з алкоголізмом серед студентів і шукала можливості випробувати новинку – анонімні алкоголіки. Я став піддослідним кроликом. Мені в недвозначних виразах дали зрозуміти, що ніколи не приймуть мене назад у коледж, якщо я не буду відвідувати зібрання АА. Під цим тиском я і вирушив на своє перше зібрання. Озираючись назад, я зрозумів, що це, можливо, було перше здорове рішення, яке я прийняв щодо алкоголю. Хтось сказав, що дно – це момент, коли остання річ, яку ти втратив, або наступна, яку ось-ось втратиш, важливіша для тебе, ніж випивка. У кожного ця точка своя, і деякі з нас помирають, так і не досягнувши її. Для мене ж усе було зрозуміло, я був готовий на все, щоб повернутися до коледжу. Ідучи на своє перше зібрання АА, я не мав жодного уявлення, що це таке. Я походжу з великої родини ірландців-католиків, і кілька моїх родичів були пов'язані з цим співтовариством, проте АА було для нас чимось ганебним, на кшталт в'язниці, і про це ніколи не говорили. Крім того, я зовсім нічого не знав про алкоголізм. Пам'ятаю, як одна моя подруга сказала мені, що в її матері проблеми з випивкою, але вона не алкоголік. З цікавістю я запитував, у чому різниця? Вона пояснювала, алкоголік – це той, кому спиртне потрібне кожного дня, навіть це лише один келих, а людина, у якої проблеми з випивкою, це той, хто не потребує алкоголя щодня, але якщо починає пити, то не може зупинитися. Відповідно до цього визначення, я був алкоголіком, який має проблеми з випивкою. Перше зібрання здивувало мене. Воно відбулося у церкві, у зовсім невідповідальному тому, чому, чого я очікував. Приміщення було повне гарно одягнених, усміхнених, щасливих людей, ніяких обшарпаних плащів чи триденної щетини, ніяких підбитих очей, хрипкого кашлю чи тремтячих рук, лише сміх. Хтось говорив про Бога. Я був впевнений, що опинився не там. Потім одна жінка представила і заявила, що вона алкоголік. Тоді я зрозумів, що це все-таки зібрання АА. Вона заговорила про свої почуття, про те, як невпевненість змінила на впевненість, страх на віру, образа на любов, а відчай на радість. Мені були знайомі ці почуття, я відчував невпевненість, страх, образу і відчай. І я не міг повірити своїм очам. Переді мною стояла щаслива людина. Напевно, я вже давно не бачив щасливого обличчя. Після зібрання присутні привітали мене, розкривши обійми, і дали мені свої номера телефонів. Після дискусійного зібрання відбулося ще одне, на якому виступив спікер. Саме там я пережив своє перше откровення.
Виступаючи, сказав: «Якщо ти яблуко, ти можеш стати найкращим яблуком, якщо можеш бути, але ніколи не станеш апельсином». Я без сумніву був яблуко і вперше усвідомив, що все своє життя намагався стати апельсином. Я оглянув кімнату, повну яблук, більшість з яких, якщо я правильно зрозумів спікера, більше не намагались бути апельсинами. Проте мій прогрес у АА був повільний. Я відмовився від відвідування зібрань в інших районах міста і тому ходив на них лише у вівторок і четвер. Після зібрання я завжди почувався краще. Пам'ятаю, коли в п'ятницю трапилось щось неприємне, я бувало думав: шкода, що сьогодні не вівторок і не можна піти на зібрання. Однак скільки б мене не запрошували до інших груп, скільки б не пропонували підвести, я не погоджувався. Крім того, люди рекомендували мені багато інших корисних речей, наприклад, утримуватися від романтичних стосунків. Я був молодий і самотній, і тому відразу ж відкинув цю ідею. І протягом першого року кидався з одних нездорових стосунків в інші. Мені порадили знайти собі спонсора. Я не мав уявлення, хто це такий, і був занадто гордим, щоб запитати. До, до того ж був упевнений, що мені не потрібен жодний спонсор. Зрештою, я був розумніший за всіх цих людей. Їм, може, і потрібен був хтось, хто навчив би їх жити, але я, незважаючи на нашийник і все інше, чудово справ... справлюся сам. Мені радили знайти вищу силу, але мене не можна було обдурити. Я розумів, що, говорячи про вищу силу, вони мали на увазі Бога, а я знав, що Бог лише й чекає, коли я покажусь йому, щоб помститися мені. Мені не потрібен був жоден Бог. Так, опираючись усьому, я провів кілька місяців. Коли мене запитували, як я поживаю, я незмінно відповідав: чудово, просто чудово. Хоч якби гірко я не плакав усередині. Потім я опинився на роздоріжжі. Я був трезвий уже близько півроку, але мені не ставало краще. Я майже щодня думав про самогубство. Мій емоційний стан коливався між паралізуючим відчаєм і вбивчим гнівом. Причому проміжок між цими крайнощами часто складав лише одну мить. Я не був ані щасливим, ані веселим, ані вільним. Я був нещасливим і жахливо втомлений від цього. Я вирішив, що з мене досить, і у вівторок увечері я вирушив на зібрання, налаштований відверто висловитись все, що накопилося. Але коли я прийшов туди, побачив, що там нікого нема. Кімната, де зазвичай збиралося близько двадцяти людей, була порожньою. Я почекав кілька хвилин і вже збирався йти, коли увійшов один чоловік, з яким я був ледь знайомий. Він запропонував провести зібрання удвох. Я упевнений, що це непогана ідея.
Але він запитував, як у мене справи, і мені тільки цього й було потрібно. Уся моя біль, страх, страждання, гнів, втрати, образи та відчай виплеснули назовні. Протягом наступних сорока п'яти хвилин я виговорювався цьому чоловіку, який лише кивав, усміхався і повторював: «Отак, пам'ятаю ці відчуття». Це був мій перший абсолютно чесний контакт з іншою людиною. Нарешті я показав комусь, яким я є насправді, не боячись, що мене відкинуть. І цим самим я зробив щось, що змусило мене почуватися краще, а не виглядати краще. І натомість я отримав прийняття й любов. Коли я закінчив говорити, цей чоловік сказав мені прості слова: «Тобі нема потреби заливати це алкоголем». Вражаюча думка. Раніше я думав, що пити мене змушують обставини. Якщо я злився, я пив. Якщо був щасливий, я пив. У смутку чи в піднесеному настрої, у депресії чи в ейфорії я все одно пив. І ось мені кажуть, що яким би б не були обставини, мені не потрібно пити, бо якщо я триматимусь за АА, я жодного, я зможу залишитися трезвим за будь-яких умов. Ця людина подарувала мені надію, певною мрією, стала дверима, через які я, зрештою, увійшов у співтовариство анонімних алкоголіків. Я почав змінюватись, почав молитися, почав активно працювати над кроками. Раніше я відмовлявся від них, вважаючи інструментами для менш розвинених. Тепер же я ухопився за них, як за сходинки драбини до спасіння. Я знайшов собі спонсора і почав виконувати різні обов'язки у своїй групі. Правда, я не розумів, як приготувати кави чи прибирання після зібрань можуть бути пов'язані з тверезістю. Але досвідченіші члени співтовариства казали мені, що служіння допоможе залишатися трезвим, і я вирішив спробувати. І це спрацювало. Моє життя також почало змінюватися. Незадовго до моєї першої річниці в АА мене прийняли назад до коледжу. Переїжджаючи назад до студентського містечка, я боявся тут, я знав лише пияцтво. Як мені було зберегти трезвість у таких умовах? Відповідь була проста. Я з головою занурився в АА, мені взяли під своє крило дуже люблячі люди. У мене була можливість виконати серед студентів велику роботу за дванадцятими кроками. До моменту, коли я закінчив коледж, у ньому процвітала своя група АА. Потім я вступив до юридичного університету, там я виявив, що місцеве співтовариство АА дуже відрізняється від того, до якого я звик. Я був впевнений, що знову почну пити, адже ці люди все роблять неправильно.
Мій спонсор із коледжу, знаючи про мою схильність знаходити недоліки, запевнив мене, що якщо нові друзі все роблять неправильно, то я зобов'язаний показати їм, як це слід робити. Я взявся показувати. Ведений страхом і марнославством, я вирішив перебороти АА за своїм образом і подобою. Впевнений, якби право на членство у співтоваристві залежало від того, чи подобаєшся ти іншим, то мене б виключили. Через деякий час я подзвонив своєму спонсору, щоб повідомити про свої успіхи. Він перебив мене простим запитанням. А ці люди, які все роблять неправильно, при цьому залишаються трезвими? Я був змушений визнати, що попри свої заблудження, вони трезві. Добре, сказав він, ти розповів їм, що таке АА? Тепер твоя черга послухати їх і з'ясувати, яким чином вони залишаються трезвими. Я послухав його пораду і почав слухати. І тоді в моїй душі повільно, але невпинно почали прорізатися паростки мудрості та смирення. Я став більш відкритим до нового. З'ясувалося, що Бог бере участь, участь у всіх моїх справах, хоча раніше я був переконаний, що справляюся сам. Коли мої очі відкрилися наскільки, що я зміг побачити диво, я зрозумів, що воно прямо переді мною. І я почав зростати, оточений його любов'ю. Мені пощастило, що під час навчання у юридичному мені випала нагода побувати за кордоном. Пиячи, я мріяв про це, але коли потрібно було діяти, я пив. Тепер же я відвідував зібрання АА у дюжині різних країн і скрізь дивувався тому, що наші ідеї долають будь-які мовні та культурні бар'єри. У нас є вихід, разом ми можемо жити тверезо, радісно і вільно. У моєму житті багато радості. Зараз мені тридцять три, і через місяць, якщо Бог дасть, я відсвяткую свою чотирнадцяту річницю трезвості. Я оточений люблячими друзями, на яких можу покластися, а вони можуть покластися на мене. Я помирився зі своїми батьками, з якими раніше не ладнав. Моє життя знову сповнене сміху, який колись забрав алкоголь. Невдовзі після своєї дев'ятнадцятої річниці я одружився з жінкою, яка мене любить. За тиждень до дев'ятої річниці у нас народився син. Завдяки йому я дізнався більше про безумовну любов, значення дива і просту радість життя. У мене є чудова робота, яку я здебільшого дуже ціную. Я активно беру участь у служінні АА, і в мене є як спонсор, так і декілька підспонсорних.
Працювати з якими для мене честь. Усе це Божі дари, насолоджуючись ними, я висловлюю свою вдячність за них. Я знав одну жінку, яка одного разу плакала, чекаючи на зібрання. До неї підійшла п'ятирічна дівчинка і сказала: «Ви не повинні тут плакати, це хороше місце». Вони взяли мого тата і зробили його кращим. Саме це співтовариство АА зробило зі мною. Вони взялося за мене і зробило мене кращим. І за це я йому нескінченно вдячний.